Привіт, друзі! З вами Андрій. Сьогодні субота ранок, я зараз один удома. Дружина поїхала з дітьми у Soft Playroom і подругою, а я також через десять хвилин збираюся виходити. Мене знайомий а, а, запропонував піти у так званий Range Golf, спробувати пограти. Для мене ще це щось дуже нове. Взагалі гольф для мене це дуже нове, ніколи не грав. Тут дуже поширені види спорту, типу гольфу, тенісу, футбол, звичайно, це взагалі номер один, без якого життя не можна уявити. І навіть крікет, <laughs> що я думав, що тільки можна побачити десь у Алісі в скрині чудес, але це дуже розпоширений, розповсюджений вид спорту тут. Ось, і якщо для футболу у мене ноги криво ростуть, а теніс я трошки грав, мені подобається, але, на жаль, не завжди є можливість, то гольф — це взагалі щось дуже нове. А, наскільки я розумію, Range Golf — це щось типу ти стоїш на місці, як у боулінгу, б'єш по м'ячу ключкою, і головне потрапити в лузу, бігати по полю не потрібно. Ось, і розмовляєш з, з друзями, ось так, і дивишся свої бали. Дуже цікаво. Спробую записати, як це виглядає, якщо вдасться. І тоді до зустрічі скоро знову. Ось пройшла година майже, я приїхав у район під назвою Sidcup. Це п'ята зона Лондона із шести можливих. Довелося трішечки проїхатися на автобусі. Я живу у третій зоні і, на жаль, коли треба їхати кудись, особливо якщо це десь із міста, на край міста, а тут більше місця, мабуть, для гольфу і більше кортів, то так чи інакше доводиться користуватися автобусами, а не метро. Хоч метро тут дуже велике, але місто ще більше, населення просто величезне. Тому не завжди є можливість їхати на метро, а доводиться користуватися ненадійними автобусами. А вони тут їздять дуже погано, дуже ненадійно, не по графіку, тому розраховувати на них дуже складно. Але це окрема тема розмови. Так само, як і окрема тема розмови, чому ми за майже три роки проживання тут не придбали автомобіль. Є щодо цього сумніви, це було правильне рішення чи ні. Але я думаю, що це тема для окремого відео. Ось, мені ще трішечки пройтись, і я буду на місці. Мушу зауважити, що мені цей район дуже подобається. Тут дуже тихо, як ви самі можете чути. А дуже великий простір, дуже багато місця перед будинками. А, я думаю, що територія за будинками також величезна. І для родини, мабуть, дуже, особливо великої з дітьми, мабуть, дуже комфортне життя тут. Хоча є очевидний мінус в тому, що віддаленість від центра міста, вона впливає на зручність у ком'юті, у тому, щоб добратися до роботи, наприклад, або в бізнес-центр міста. Думаю, це доволі складно і потребує багато пересадок.
Але кожен вибирає, що йому зручніше. Я думаю, що молодь більш селиться там, де ближче до центру, а доросліші сімейні вже люди хочуть жити тут. Знайомий також проживає в цьому районі, і йому тут дуже подобається, і я його дуже даже розумію. Дивіться, як тут гарно і просторо, так? Ось як виглядає цей Range Golf. Бачите, поле, воно закрите все сіткою зі всіх боків, щоб м'ячі не загубилися. А ось то вон там, може вам видно, люди грають, б'ють з тих от таких от секцій. І ось вся така забава. Виглядає доволі цікаво. Побачимо, як воно на практиці. Показати ось такі вони шарики для гольфу. І ставляться вони на оцю от гумову таку якби підножку. Тому якщо по ній вдарити, то не буде удачі, віддачі по рукам, а просто буде поганий, вда... поганий удар. Ну і ось сама гра ось так виглядає. Тут різні зони, треба попасти по найближче до прапорця. І це, що ми маємо насправді. Ну, поки що вдається бити, це вже непогано. А вже в зони це, мабуть, наступного разу. Ну що, друзі, все, закінчив гру. А, дуже сподобалось, дуже цікаво, цікавий досвід. Хоча дуже складно, я би так сказав, треба бути професійним гравцем, щоб почати дійсно отримувати задоволення від цього, бо складність такого гольфу від міні-гольфу в тому, що треба бити сильно. А для того, щоб бити сильно, треба робити великий замах і потрапити, попасти по м'ячу доволі складно. Часто промахуєшся, або навіть якщо б'єш по ньому, то він летить зовсім не туди, куди хотілося. І в цьому саме велика складність, навіть порівняно з міні-гольфом. От, так що спробую ще. А, але, мабуть, сказав би так, що це більш для професійних гравців гра, ніж для звичайних, таких як я. Ціна питання – це п'ятнадцять фунтів за саму гру і сім з половиною фунтів за оренду ключки. Що по міркам Англії, я би сказав, що це не дуже дорого.
Така середня ціна за таку розвагу. Але саме складне — це все-таки дорога. Треба їхати, і після цього, щоб десь ще провести час, це треба шукати якесь інше місце і також десь переїжджати, що доволі складно. На відміну від України, знаєте, де є таке поняття, як Ц Р Ц, там взагалі частенько все підряд. І ресторани, і якісь є ігри, ти можеш пограти в більярд, або в боулінг, або піти у кіно, і для діточок там є чим зайнятися, і шопінгом зайнятися. А тут такого немає. Зачасту ти або граєш, або десь їсиш, або десь купуєш речі, але не все одночасно, не все в одному місці. Тобто, коли ти пішов пограв, тобі треба десь переїжджати, переміщатися. Це така тут реальність. Чомусь вони не придумали такого, як ми, що просто приїздиш в одне місце і займаєшся цим всім одночасно. О, дуже сильно похолодшало, похолодало, чомусь температура впала, і там відкрита така територія, мерзнуть руки, і треба якби зняти курточку, дуже холодно. А для зими, мабуть, це не саме підходяще вид розваг. А, краще літко. Так, друзі, так, на цьому, мабуть, все на сьогодні. Дуже сильно змерз і треба швиденько біжати додому, відігріватися гарячим чаєм. Вот, і буду вам дуже вдячний за якийсь фідбек, за лайки чи дизлайки, можливо, коментарі, що подобається, що ні. Чи варто взагалі в такому форматі розповідати про розваги, які тут маються, спосіб проведення часу, взагалі, чи маю, чи може я багато говорю, чи повільно говорю, чи що завгодно. Буду дуже вдячний. І бажаю вам гарного дня і до нової зустрічі.